Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Це відео буде збірне, тобто з різних магазинів, в різні дні, речі. Я дивилася, які мені подобаються, і я вам їх покажу. На люксі мені сподобався цей светрик за кольором, я його сплутала із французьким брендом, але на цьому светрику не було ні складу, ні назву бренду. Також на звичайному ваговому відділі мені сподобалася ця сукня. Вона повністю чорна, в такий гарний горох. Бренд це непоганий англійський бренд. Там були недоліки, і це маленький розмір. Склад дуже хороший. А верхня тканина це шовк, а підкладка була повністю з ацетату. Кому цікава тема секонд-хенду різних знахідок, підписуйтеся на мій канал, ставте лайк цьому відео, пишіть, що вам сподобалося, що не сподобалося. І, будь ласка, поставте вподобайку. Ще в економії я натрапила ось на цей кардиганчик, мені сподобалися тут дуже гудзики. Колір а, дуже гарний, я думаю, що це просто ручна робота, а, тому що ніяких бірочок не було, навіть містинок, що там вони були, вони були зрізані, наприклад. Ще а, хочу вам показати, і я цей пасок взяла, мені сподобався від Mark енд Spencer. Це такий пасок із шкіри. Там вказано, що розмір S або M. Показала невеликий недолік, там трішки-трішки подряпина, але в носі незамітно, можна гарно так зав'язати, що його не буде видно. Шкіра в гарному стані, плетіння із металу теж в гарному стані, купила. Якщо кому цікаво, переходьте на мою сторінку в інстаграм. Це вже я була в іншому магазині на завозі вранці. Завоз не дуже гарний був, він мене не порадував, але є декілька речей, які я хочу показати. Була така водолазка від Guess, зовсім базова, чорна. Ще мені сподобався такий халат від Manor в розмірі М.
Гарний, на перший погляд, був стан, але я знайшла при детальному огляді, там поторочилося або неправильно було зашито. Це віскоза. Вирішила не брати, залишила, але колір та така річ незамінна у нашому побуті. Ще був такий кардиганчик, я думаю, що він чоловічий. Ще була шовкова хустина, вона невеличка, була без бірочки. Кольори такі спокійні, ненав'язливі. Стан був доволі непоганий, але вирішила не брати. Шов Рауль. Останнім часом шовк в гарному стані трапляється рідше. Ще покажу такий кардиган. На гудзиках вказаний бренд, все промаркеровано. Це сто відсотків кашемір, і бренд доволі недешевий. Камера трішки засвічує, більше робить його таким червоним. Насправді він був ближче до морквяного такого приємного кольору. Була там дірочка, можна було б взяти і здати в ательє, щоб її, її охайно зашили. Можливо, можна було б самі це зробити, але я не схотіла. Мені ще сподобався ось цей кардиган в розмірі L. Він повністю котоновий. Такий кардиган я знаходила на сайтах в різних кольорах, і він коштував десь від ста двадцяти фунтів. Що я хочу сказати, що якби цей кардиган був в іншому кольорі, я б його б купила. Я просто не захотіла купувати чорний колір. От на той момент мені не захотілося брати. Буває, що я хочу взяти чорний колір, так як у мене попередня є блуза від Intimissimi в чорному кольорі, також ще річ від італі-, від італійського бренду, там із, із золотою ниткою, але основа чорна. Тут не було бажання. Був ще такий светрик, він в розмірі S. Мені здалося, що він трішки куцоватий і такий, ну, збитий. Можливо, так і потрібно, але ж все ж таки ні. Ще була така річ безрукавка.
Металева нитка кололася на дотик, і там були недоліки, і вирішила теж не брати, вирішила залишити. До речі, цей топ він висів і на наступний завоз. Ця річ зроблена в Італії, основна частина пряжі із вовни. Наступну річ на люксі я купила. Я нарешті собі знайшла ідеальну куртку, маленький такий мікропуховичок, те, що потрібно на осінь, на весну. Ця річ від Gerry Weber. Мені дуже сподобалось. Так, це вже знахідки будуть із економ-класу на люксі. Здається, в перший день я завітала. Були такі чобітки, бренд мені не знайомий, але мені так, це Італія, колір такий баклажановий, такий апетитний і а, доволі така а, зручна а, така підошва була і не дуже завужені. Далі показую вам чоловічий барбур. Такі тяжкі були. Я думаю, що це оригінал, тому що все промаркеровано. І, до речі, шкіряні. А цю маленьку сумочку я купила. Стан шкіри ідеальний. А, ну, може, десь при транспортуванні десь невеличкі такі технічні подряпини, але вони не впливають на використання. Підкладка чиста, я її просто продезінфікувала. А, сумка застібається на магнітну закльопочку, вона добре тримає. Це Бетті Джексон. В чорному кольорі, базова, стандартна, доволі містка, все там вміститься. Кому цікаво, переходьте в інстаграм, запрошую.
У відділі верхнього одягу там відразу завішують і верхнім одягом, і жакетами. Я знайшла люкс, це Брунелло Кучинеллі. Мені сподобався крій. Крій і виконання цієї речі. Покажу всі бірочки, які там були присутні, і також недоліки. Там були дірочки, також на одному із рукавів були переламлені гудзики з назвою бренду. Це сто відсотків кашемір, жакет із кашеміра, застібається на один гудзик, але тут я спробую, так, я тут спробую показати бірочки, вони так обрізані, що дуже їх важко було показати на камеру. А, є тут, сказала, що верх це кашемір, а, купро, я думаю, одна із частин якоїсь деталі у цьому виробі купро, також шовк, основна частина якась теж із деталей шовку. Я думаю, що шовк – це ось ця деталь, яка пришита від коміру донизу. І трішки я не зрозуміла, як воно повинно виглядати. Хто знає, підкажіть. Не брала, не купувала, так як там були дірочки, чи від молі, чи якісь механічні дірочки, залишила. Я думаю, через це його і в перші секунди не купили. Я думаю, що то був оригінал. Бачила краватку ось таку, мені сподобалось поєднання кольорів. Вона шовкова, але не взяла. В мене ще є в наявності одна із краваток італійська, кому цікаво, також переходьте в інстаграм.
Мені сподобався цей соковитий колір, але не сподобався стан. Він трошки був нібито під, такий збитий, а бірочки зі складом не було, і вирішила, ну, не купувати.
Дорогі глядачі, у мене ще буде одне коротеньке відео із магазину секонду, моїх знахідок, так як далі буде перерив. Я не маю матеріалу на сьогодні нового, щоб монтувати відео, а ходити по магазинах за станом здоров'я і шукати знахідки я не можу. Тож підтримайте, будь ласка, мене на цих двох відео, буду вдячна.